Роз'єднаність Європейського Союзу. Ота модель Європейського Союзу, яка була закладена в Маастрихтському договорі 1993 року, коли рішення приймають, по суті, консенсусом керівники урядів чи держав країн-учасників, і будь-хто може накласти вето. Вона фактично паралізує Європейський Союз як геополітичну реальність. Є Європейський парламент, є Європейська Рада, є Єврокомісія і так далі. <laughs> А рішення, по суті, приймають голови урядів і, значить, і держав, членів Європейського Союзу. Ця модель нагадує Священну Римську імперію. Ця модель більше нагадує навіть польський сейм часів Речі Посполитої, де будь-який шляхтич мав право вето. Так називалося ліберум вето, він міг встати і сказати: «Не позволям», а раз не позволям,